Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка, четвертого серпня. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Місто міліції. Рекордну суму допомоги управлінню внутрішніх справ виділив міський бюджет. Незмінна традиція. В чергову річницю металургійного гіганта біля пам'ятника першому директору Криворіжсталі відбувся урочистий мітинг. На роботу без пересадок. Маршрут швидкісного трамвая планують подовжити до кільця південного комбінату. В центрі уваги маршрутні таксі. Співробітники міської та обласної державтоінспекції проводять відпрацювання автошляхів міста. Подорож до Адріатики. сто тридцять дітей з родин бійців АТО та переселенців відправились на відпочинок до Хорватії. Понад чотирнадцять мільйонів гривень виділено з міського бюджету для допомоги управлінню внутрішніх справ Кривого Рогу. На які потреби будуть спрямовані ці кошти, дізнаєтесь далі.
Сейчас э, сложная ситуация как по Украине, так и в нашем городе. Э, Вы видите, это связано и с экономической составляющей, с политической составляющей вот, э, в жизни и страны, и города. Э, Понимая это, было предложение, инициатива э, нашего мэра, и депутаты поддержали эту инициативу. Э, И в этом бюджетном году мы выделили большую сумму денег э, для того, чтобы помочь нашей милиции, потому что э, им сейчас э, тоже в создавшейся ситуации очень тяжело справляться с той преступностью, которая захлынула город. Вот, э, и в той ситуации, когда подорожало и горюче-смазочные, вот, э, ну и э, растет преступность, э, надо бороться с ней. Мы видим, э, какие усилия прилагает наша милиция, и поэтому хочется помочь им э, с тем, чтобы у них все это получилось, э, получалось, э, как и раньше. Поэтому мы неравнодушны к тому, что происходит в городе. Вот, э, вчера перечислили э, более четырнадцати миллионов гривен, э, из них э, пять миллионов двести это пойдет на горюче-смазочные материалы, вот, и девять миллионов это пойдет на закупку видеокамер. Э, Видеокамеры вообще желательно, чтобы они были расставлены по всему городу, но это очень большие деньги. Э, Сейчас э, Будут их устанавливать, э, ну, этим будет уже заниматься милиция, где им лучше, где нужнее, и с тем, чтобы они могли э, увеличить раскрываемость, э, тем самым уменьшить преступность. Мы все живем в одном городе, вот, э, мы все здесь находимся, и поэтому э, я считаю, что э, в составляющую комфорта входит также и безопасность. Вот чтобы для жителей нашего города было комфортно жить, вот, э, ну, мало ремонтировать только дороги или там делать освещение. Это необходимо, это нужно, э, но также надо и помогать нашей милиции, чтобы жители нашего города чувствовали себя комфортно и безопасно.
Така допомога міста своєчасна і вкрай необхідна, запевняє керівник У В С Кривого Рогу. Без пального і технічних засобів робота міліції в сучасних умовах була б неможливою.
Это фантастическая сумма за последние годы. Для сравнения, э, хотелось бы сказать, что эта сумма э, больше, чем э, деньги, которые нам выделялись за последние пять лет. Это э, деньги, которые действительно пойдут на, э, на охрану общественного порядка, вот, и для помощи милиции. В то же время хочу сказать, что э, кроме э, денег, полученных на оборудование, на оборудование видеонаблюдения нашего города, вот, э, мы получили сегодня деньги на бензин. То, о чем мы говорили, это наша была проблема последний месяц. Вот, э, сумма тоже приличная, это пять миллионов гривен, вот, которые будут, э, на которые будет закуплен бензин. Мы обеспечим на сегодня где-то процентов сорок парка. В ближайшие полгода, ну, это реальная, реальная помощь. Хочу сказать спасибо э, депутатам городского совета, Юрию Григорьевичу Вилкулу, мэру нашему, за понимание наших проблем, вот, и выделение такой субвенции, вот, которая, ну, действительно войдет, э, ну, в историю за последние годы.
Принагідно Андрій Гречух охарактеризував нинішню криміногенну ситуацію в місті.
Криминогенная обстановка в городе. Я докладывал на последнем совещании в горисполкоме, значит, в понедельник. К сожалению, мы наблюдали на выходные дни всплеск определенный. Вот, э, об- а- продолжает э, остаться плохая ситуация у нас по грабежам. Только в субботу их было совершено восемь по городу. Это рекордное число. восемь грабежей, один был раскрытый. Ну, э, последние такие цифры были, ну, я не помню когда, э, за последние полгода. Это разбойное нападение второго числа в магазине в Саксаганском районе, где в результате получила челе- телесное повреждение продавец. Вот. Преступник э, нами сейчас устанавливается. Сегодня уже с утра совершено два грабежа, э, по горячим следам задержан преступник. Вчера было шесть грабежей. Э, Предметом посягательства остаются цепочки, золотые изделия у женщин, ну и мобильные телефоны. Также э, есть определенный рост по нанесению тяжких телесных повреждений. Мы это наблюдаем практически практически каждую неделю. Вот. В целом, э, что касается статистики, мы выросли по общему валу преступности почти на шестьсот преступлений, однако наблюдается снижение, э, снижение в мошенничествах, снижение по квартирным кражам, вот, ну, по отдельным видам преступления. То есть сейчас, можно сказать, все опять э, в межах, так сказать, статистики э, прошлого года. Но э, хочу сказать, что да, действительно, последние недели, э, последняя неделя, она была очень такая напряженная.
Сьогодні виповнився вісімдесят один рік з дня заснування Криворізького металургійного заводу. Нині це підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг». Вранці біля пам'ятника першому директору «Криворіжсталі» Якову Вєсніку відбувся урочистий мітинг.
четвертого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року відбулася знакова подія, яка поклала початок славної історії заводу. Доменна піч номер один «Комсомолка» видала першу тонну металу. З такої нагоди у цей день на підприємстві щорічно проходять урочисті заходи. Ось уже протягом вісімдесят одного року підприємство є візитівкою нашого міста. А десять років тому, увійшовши до складу міжнародної компанії ArcelorMittal, А М К Р стала провідним металургійним підприємством у всій Східній Європі. Все це можливо завдяки колективу підприємства, високому професіоналізму криворіжців.
Наиболее ответственные объекты, требующие особой надежности, такие как мосты, жилые дома, современные небоскребы, терминалы аэропортов, строились и строятся, и будут строиться с использованием металлопродукции производства ArcelorMittal Кривой Рог. Все это результат вашей работы, ваших рук и вашей, как это сказать, трудоспособности.
ArcelorMittal Кривий Ріг є містоутворюючим підприємством. Щорічно воно інвестує значні кошти в розвиток інфраструктури міста, прагнучи тим самим поліпшити якість життя не тільки своїх співробітників, але й всіх городян.
Хочу с- выразить слова особой благодарности э, руководству предприятия и э, каждому его труженику за ваше неравнодушие к проблемам города. Начиная с две тысячи десятого года ваше предприятие ежегодно подписывает го- с городом э, договора о соцпартнерстве. И за это время уже э, потратило порядка девяноста миллионов гривен на нужды города. В прошлом году были выделены немалые деньги и немало сделано. Это в основном дороги, транспортное сообщение. В этом году будет сделано не меньше, заверяю вас.
На заході були присутні ветерани праці, більшість з яких присвятили підприємству своє трудове життя. Привітав їх голова профкому А М К Р Юрій Бобченко.
Из года в год стоим здесь, чтобы у памятника Вестника Э, поклонить свои головы первому директору предприятия завода, тогда назывался завод «Криворожсталь», и отдать должное именно тем ветеранам и строителям, которые, скажем, за неполные три года, сегодня даже сложно представить, как можно за неполные три года построить большой, крупный металлургический комплекс.
У цьому році чотирнадцять працівників були нагороджені нагрудними знаками «Честь і гордість А М К Р» і чотириста три отримали нагороди від держави, області, міста і району. Указом президента звання «Заслужений металург України» удостоєні Олександр Жиров і Валерій Коротченко.
Я хотел бы поблагодарить наших предков, те, которые нашли здесь руду, те, которые начали ее разрабатывать, те, которые начали и дали основу такому могучему металлургическому комбинату, как Криворожсталь, но сейчас ArcelorMittal. Что можно сказать о этой награде? Что эта награда просто так, она может быть и не вручается. Нужно работать, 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 работать.
Молоді співробітники підприємства, які також були присутні на святі, з гордістю розповідають про свою роботу.
Хорошая работа, хороший коллектив, стабильность.
Для нас, для молодых специалистов, как бы развиваться и двигаться дальше, смотреть в будущее, это, наверное, самое...
Не стоять на месте просто, получается, чтобы не было какого-то.
Да, не стоять на месте, это самое лучшее.
Сьогодні для гостей була організована виробнича екскурсія на доменну піч номер шість, яка днями після капітального ремонту була введена в експлуатацію.
Два протилежні полюси нашого міста з'єднає швидкісний трамвай. Сьогодні було здійснено пробну поїздку новим маршрутом. Про перспективи запровадження рейсу «Зарічний південний Г З К» у сюжеті Дар'ї Ворони.
Щоб заріченцям дістатись південної частини міста, потрібно змінити дві маршрутки. Відтак вартість поїздки в один бік складе десять гривень. Декому щодня доводиться долати цю відстань двічі. Подовження маршруту швидкісного трамвая номер два від станції Зарічна до житломасиву Південного комбінату дозволить значно зекономити кошти, адже обійдеться поїздка усього в півтори гривні в один бік. Сьогодні було зроблено пробну поїздку цим маршрутом.
Поїздка показала, що відкриття маршруту номер два від станції Зарічної до Південного гірничого збагачувального комбінату можлива. Необхідно виконати ще певний комплекс робіт, починаючи від стажування водіїв і закінчуючи ремонтом окремих шпал, і можливо буде відкриття такого маршруту. Всі прорахунки зроблені, планується, що буде чотири рейси вранці, чотири рейси ввечері, а потім, в залежності від того, як вони будуть наповнюватись, буде коригуватися маршрутна мережа в залежності від пасажиропотоку.
У дорозі пасажири проведуть близько години двадцяти хвилин. На підприємстві запевняють, вагонний парк має достатньо рухомого складу для впровадження маршруту, а мальовничі краєвиди за вікном зроблять поїздку приємною.
І далі продовжимо розповідь про міські об'єкти реконструкції, де нині ведуться масштабні роботи. Репортаж наших колег з телерадіокомпанії «Криворіжжя».
Вихідними, що минули, відбулася виїзна нарада представників міської влади з керівниками підприємств, що є виконавцями замовлених робіт по ремонту об'єктів. У першу чергу проінспектували асфальтування внутрішньоквартальних доріг та контейнерних майданчиків військового містечка номер тридцять п'ять у Центрально-міському районі. Щодо доцільності проведення цього ремонту, мешканці одностайно стверджують, не просто був потрібний, скоріше необхідний. Коли заходить мова про ремонт дороги, найбільш рішучим жителям містечка ініціативи не бракує.
У нас тут все время машины проезжают. Если та центральная дорога закрывается, все идут перед нашим домом. Когда лично я звонила мастерше, мастерша сказала, буду делать центральную дорогу, а тупиковая эта дорога не будет, потому что у нас получается тупиковая. Ну, правда, сегодня уже пришли, там уже план есть, там сороковой дом есть.
Ви раді?
Я рада. Но больше рада буду, когда нам сделают дорогу.
Звісно, треба було. Особливо там було в началі, так там дуже багато вирізано, а зараз вже заасфальтовано, все, дорога хороша, красива, одна і друга вулиця, цю все теж роблять, так що все хорошо.
За оцінкою заступника міського голови Григорія Вербицького, роботи ведуться згідно з укладеним графіком, тож є всі підстави сподіватися, що ремонт об'єктів буде завершено своєчасно. У термін до кінця серпня передбачається закінчити і реконструкцію шляхопроводу автомобільної дороги у напрямку Кривий Ріг-Нікополь, що в Довгинцівському районі. Тут в рамках договору соціального партнерства між міськвиконкомом і відкритим акціонерним товариством «АрселорМіттал Кривий Ріг» освоюється близько півтора мільйона гривень.
Выполняем работы по реконструкции путепровода номер пять. Мы сейчас э, принимаем все э, не- непосредственно меры для того, чтобы вот это укрепить и не было дальнейшего разрушения моста. Получается, температурные стыки, которые должны работать. Мост все время работает он, значит, а для того, чтобы он работал, надо изготовить правильную конструкцию.
На сьогодні роботи виконано на сорок п'ять відсотків від запланованого обсягу. З першого серпня передбачається переведення руху транспорту на оновлену частину шляхопроводу. Ту ж, яку зараз для автомобілістів відкрито, до першого вересня мають відремонтувати також.
Ми сьогодні зробили об'їзд всіх тих місць, де працюють сьогодні підприємства «Весташляхбуд», Криворізький електромонтаж, Сансервіс, управителі міста, які готуються до Святкового дня, Дня Незалежності України. Виконуються великі обсяги робіт, і тому робочих днів навіть недостатньо для того, щоб впоратися з запланованими об'ємами робіт до цього часу. Співставили обсяги фактичних робіт з запланованими, скрізь роботи ведуться згідно запланованих термінів. І ті об'єкти, які заплановано закінчити у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року, вони будуть здані в експлуатацію.
За оцінкою очільника підприємства виконавця робіт, після повної реконструкції міст має безпроблемно експлуатуватися щонайменше десять-п'ятнадцять років.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. В центрі уваги маршрутні таксі. Співробітники міської та обласної державтоінспекції проводять відпрацювання автошляхів міста. Подорож до Адріатики. сто тридцять дітей з родин бійців АТО та переселенців відправились на відпочинок до Хорватії. Бійці сорокового батальйону, які досі не мають статусу учасника бойових дій, можуть вже найближчим часом отримати відповідні посвідчення. Детальніше в коментарі.
От батальона мы не отошли с нашими офицерами, с управления батальона. Подо- Продолжаем дальше заниматься, э, скажем так, всеми теми проблемами, э, вникаем в нужды наших, э, нашего личного состава, то есть помогаем с оформлением э, документов, что касается участников боевых действий, продолжаем помогать семьям э, наших погибших военнослужащих, без вести пропавших. Что касается оформления документов на статус участника боевых действий, они все готовы, что касается сорокового батальона. Поэтому личный состав, который по той или иной причине, кто там, э, может быть, э, находился на лечении и до сих пор находится на лечении, кто-то не за этими корочками шел, скажем так, защищать и так далее. Но на всех ребят готовы документы, готовы, что их можно забрать. Как найти меня, ребята все знают, поэтому я жду, и чтобы закрыть этот вопрос э, уже основательно и окончательно.
Маршрутники знову під пильним наглядом Державтоінспекції. Зараз проходить тиждень контролю над пасажирським транспортом. Інспектори міського відділу та обласного управління ДАІ патрулюють всі криворізькі маршрути. Деталі в сюжеті Марії Семенової.
Всі основні маршрути руху пасажирського автотранспорту зараз під пильним наглядом. Особовим складом спецроти управління ДАІ Дніпропетровської області та Криворізького відділу Державтоінспекції з третього по дев'яте серпня проводиться патрулювання автошляхів з метою попередження аварійності на маршрутах пасажирського автотранспорту. Приводом для відпрацювання стала велика кількість Д Т П за участю водіїв маршруток.
С начала текущего года на территории города Кривого Рога было совершено сорок происшествий с участием э, пассажирского транспорта, в которых один человек погиб и шестьдесят семь получили травмы разной степени тяжести.
Э, По Днепропетровской области было совершено сто двадцать два дорожно-транспортных происшествия, в которых одиннадцать человек погибли и сто шестьдесят семь получили э, травмы разной степени тяжести.
Незадовільний технічний стан маршрутних таксі – часта причина аварії, тому до нього найбільша увага. З початку року у місті виявлено близько сотні несправних маршруток, сімнадцять з несправностями шин чи коліс, вісім з несправним кермовим управлінням, тридцять п'ять з несправними гальмами. У чотирнадцяти маршруток були заблоковані чи не в робочому стані аварійні виходи. За дотриманням правил руху слідкують не менш ретельно.
С начала этого года на территории города было зафиксировано свыше тысячи нарушений правил дорожного движения водителями, из которых четыре управления в состоянии алкогольного опьянения. Э, Также нарушение правил перевозки пассажиров. Все это фиксируется, к водителям применяются меры административного воздействия.
Близько шестисот порушень на пішохідних переходах, близько півсотні фактів проїзду на заборонений сигнал світлофора, двісті тридцять порушень правил зупинки та стоянки. Криворізькі маршрутники не відрізняються дисциплінованістю. Але більшість водіїв-маршрутників все ж таки серйозно відноситься і до своїх посадових обов'язків, і до безпеки пасажирів, що по суті на момент перевезення довіряють їм своє життя.
На меня против никаких претензий нигде нету, можете везде проверить. Я, ну, нормальный водитель, соблюдаю все правила дорожного движения. Важно безопасность пассажиров. Мы за это, ну, я отвечаю за это, я сам отвечаю за, за, за качество обслуживания пассажирского перевоза.
Профілактичні заходи триватимуть до кінця тижня, але це не означає, що маршрутники мають стати законослухняними лише на цей період. У тридцяти чотирьох криворізьких перевізників на балансі більше тисячі трьохсот пасажирських автоодиниць. На маршрутах всіх не перевірити, але життя пасажирів в руках їх водіїв знаходиться завжди.
Служба безпеки України спільно з прокуратурою та міліцією затримала на хабарі інспектора з адміністративної практики відділу ДАІ Межівського району Дніпропетровщини. За інформацією прес-служби С Б У, старший лейтенант міліції вимагав від місцевого мешканця дві тисячі гривень. Такою мала бути плата за непритягнення чоловіка до відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані. Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Напад на активістів «Батьківщини» скоїли невідомі у неділю. Як стверджує очільниця міського осередку політичної сили Ольга Бабенко, люди не постраждали лише дивом.
второго августа, в воскресенье, в первой половине дня произошло нападение на активистов партии «Батькивщина», которые находились в палатке, раздавали агитационный материал. Двое неизвестных молодых людей в возрасте примерно семнадцать-девятнадцать лет вначале пытались разорвать палатку, а после этого камнями и кирпичами забросали активистов. Проходящие мимо простые люди вступились за наших активистов, вместе с нашими активистами пытались их задержать. Этого не удалось сделать, так как ребята молодые и сильные.
И абсолютно чудесным образом никто не пострадал, потому что кирпич пролетел рядом с головой нашего э, руководителя Дзержинского района нашей организации Рулевой Ольги Борисовны. Наша политическая организация подала заявление в милицию по факту этого случая. Мы надеемся, что следствие найдет заказчиков этого события. Мы понимаем, что это начинают э, действовать наши политические оппоненты, которые использовали такие технологии на прошлых парламентских выборах и хотят использовать их сейчас. Мы надеемся на то, что не получится в нашем городе расшатать обстановку, и мир и покой наших граждан останется стабильным. Не стоят никакие выборы жертв людей, никаких таких преступлений и ужасных событий. И хотим сказать своим политическим оппонентам, что нас запугать не получится.
Літня пора – час відпочинку, і чимало громадян віддають перевагу не надто здоровому дозвіллю з алкоголем і тютюном. Враховуючи значний попит, збільшується і кількість пропонованого незаконного товару. Проблемні питання днями обговорили на засіданні міської робочої групи з питань обігу алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Олег Гендриксон детальніше.
На черговому засіданні міської робочої групи з питань обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів обговорювалися декілька питань. Зокрема, це дотримання суб'єктами господарювання відповідних законодавчих вимог, припинення реалізації фальсифікату. Окрему увагу приділили продажу алкоголю і тютюну дітям.
Зменшилась кількість учнів, які затримані під час рейдових заходів за вживання алкогольних і тютюнових виробів. Зменшилась кількість дітей, які потрапляють із отруєннями алкогольними речовинами у восьму лікарню до токсикологічного відділення. Зменшилась кількість осіб, які вживають пиво, слабоалкогольні напої, алкогольні вироби та палять на території навчальних закладів як під час навчально-виховного процесу, так і у вечірній час.
Запросили на захід і податківців. Їм є що сказати про останні зміни в податковому законодавстві.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року вступили в силу норми закону номер сімдесят один від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року щодо віднесення пива до алкогольних напоїв. Отже, пиво – це алкогольний напій, тому згідно статті п'ятнадцять закону України чотириста вісімдесят першого воно потребує отримання відповідної ліцензії. Суб'єкти господарювання, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, е, та здій-, та отримали ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, повинні здійснювати реалізацію тільки пива. Е, До суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю алкогольними напоями, е, е, без отримання відповідної ліцензії, застосовується фінансова санкція у вигляді двісті відсотків вартості отриманої партії товару, або, але не менше сімнадцяти тисяч гривень.
Активно працюють і правоохоронці. Вони звітували про хід проведення оперативно-профілактичних заходів.
Було виявлено двадцять одну особу. Зазначені особи були притягнуті до адміністративної відповідальності за частиною другою статті сто п'ятдесят шостої Адміністративного кодексу України. У відношенні підприємців е, було, були направлені подання з метою анулювання ліцензії з даного виду діяльності, а також вжиття е, фінансових санкцій по відношенню до них.
Констатуючи позитивні тенденції, учасники засідання зазначили, існують і негативні моменти, зокрема функціонування так званих розливайок, тож робоча група працюватиме і надалі з урахуванням поточної ситуації.
Приймальні комісії вузів завершили прийом документів від абітурієнтів. Як повідомляє Департамент освіти і науки обласної держадміністрації, сімдесят вісім навчальних закладів області прийняли сто сорок тисяч заяв. З них більше чотирьох тисяч від вступників із зони АТО. Найбільша кількість заяв надійшла до університету імені Олеся Гончара – понад двадцять дві тисячі. На другому місці – гірничий університет, де виявили бажання навчатись майже п'ятнадцять тисяч абітурієнтів. Третім за рейтингом навчальним закладом став Криворізький національний університет. До нього подано близько тринадцяти тисяч заяв. Безкоштовно навчатимуться у вишах області понад двадцять три тисячі вступників. Таким є цьогорічний обсяг державного замовлення. Незабутню подорож влаштувала обласна держадміністрація дітям переселенців та бійців АТО. Найближчі десять днів вони проведуть у Хорватії.
Мальовниче узбережжя Адріатичного моря, екскурсії, активне дозвілля з однолітками. Більше ста тридцяти дітей з сімей воїнів АТО та переселенців відправились у півторатижневу подорож до Хорватії. Вчора вже друге з Дніпропетровська до курортів Рогозниця, Трогір та Веприц відправились юні мандрівники у супроводі дюжини медиків та педагогів. Туристи у захваті від майбутньої подорожі.
Про Хорватию я не так уж много знаю, но думаю, что там очень интересно и красиво.
Батьки задоволені з приводу такого відпочинку своїх дітей. Деякі навіть взяли відпустки з передової, щоб проводити їх до далекої країни.
Обрадовался, потому что к нам волонтер приехала прямо к нам, Дзержинск называется, возле Горловки. И когда сказали, что один ребенок может поехать или двое могут поехать в Хорватию, то обрадовался. Специально взял отпуск, вот ночью отпустили, сегодня приехал. Мы не отдыхаем, пускай, пускай они отдохнут.
Не мы, так пускай наши дети отдохнут.
Предложили, позвонили от, поехать отдохнуть ребенку. Очень рады, конечно, очень хотелось, чтобы все дети отдохнули, загорели, много впечатлений привезли оттуда.
Фінансування дитячого вояжу поділили хорватська сторона та Дніпропетровська ОДА, кожна на своїй території.
Эта акция стала возможной благодаря сотрудничеству Днепропетровской областной государственной администрации с посольством Украины э, в Республике Хорватия. Э, Генеральным спонсором этой акции выступил э, известный в прошлом хорватский футболист, ныне менеджер ФИФА Ивица Пирич, который взял на себя все затраты по э, обеспечению отдыха на территории Хорватии. Э, Областная государственная администрация, в свою очередь, полностью взяла на себя организационные вопросы, подготовку и оформление документов, Оплату э, транспортировки детей э, к месту отдыха, э, транспортировку детей по местам экскурсий на территории Хорватии, а также их возврат.
На Адріатичному узбережжі на дітей чекає насичена програма: екскурсії по історичних місцях, музеях, змагання, зустрічі з відомими в Хорватії спортсменами, що і фінансово, і морально зорганізувались для допомоги українській малечі, на родини якої негативно вплинули бойові дії.
Очень рад, что дети приезжают в Хорватию, и ну, мы всегда будем помогать украинский братский народ. А я был, ну, детей тоже, когда, когда у нас была война, тоже пять, пять лет там находилась у нас, так что знаю ситуацию.
Планується зробити такі виїзди для дітей щорічними і відправляти у відпустки ще й дорослих учасників АТО. До кінця поточного року на Адріатичному морі оздоровляться ще три-п'ять сотень підлітків, а в майбутньому до організації таких мандрів планують залучитись ще Германія та Польща.
На сьогодні це все. Свіжі новини завтра у звичний час на телеканалі «Рудана». До зустрічі.